І так, друзі, всім привіт, доброго всім і всього хорошого. В цьому відео я трошки розповім, що я сьогодні, не сьогодні, а вже взагалі собі купив. Недавно купив собі лодочку. На 10 feet рибацька лодка. І вона була з мотором на 4,5 конних сил. І я її поміняв на свого чотирьохкольосного мотоцикла, той, який в мене був. Я його поміняв. Мотоцикл був такий в состоянні такому, якби що до нього треба було руку приложити. Ну і лодку мені теж там один молодий пацанчик поміняв, теж в такому же состоянні лодка. Сьогодні в мене вівторок, я вдома, покосив трохи траву, є зараз свободного часу трохи. Буду чистити карбюратор, тому що цей мотор, який мені тесть віддав, він заводиться, але він дуже швидко піднімає обороти і він так приривно робить. То заводиться, то глушиться, сразу заводиться, глушиться і отак ривками. Я отак налив, це в мене бензин і соляра, там я їх мішаю постійно. Ну, для чистки воно не впливає. Почистив поки оце. Це ізоленту треба зняти, ну, поки я просто мию. Надалі у нас йде, виходить, оця запчасть, бачите, тут багато всього такого грязі різної. Ну, це все треба прочистити, промити. Далі в нас оцей мотор Mercury Marine Thunderbolt Ignition. Який плюс цього мотора, що в нього оцей механізм, він робочий, що його можна так заводити. На моїй другій лодці оця система поки ще до кінця не доведена. Ну, состояние, бачите, отаке. Заодне вам покажу свій гараж. Він прийшов, одного листка там на два, ну, на 1,5 метра не хватило. Но їх дуже багато продають. Це недавно я його встановлював. Приїжджав мій батько, мені допомагав, ми його встановили. Це, як кажуть, мрія любого чоловіка мати свій, так сказати, уголок. На даний момент, що в нас є? Вода. Ну, це така дощова вода. Це поки часове, так сказати, рішення. Я тут буває ставлю відра там, там, вода стікає, воно там потрохи набирається, я потім мию руки, чисто так, хоча б після ремонту. Так, прийшов мій помощник. Що в тебе в руках? Покажи.
Ключики надо они.
Ключики треба, да?
Так.
Все, коли він приходить, то все, робота кипить. Отак я його плюс-мінус помив.
Так, ну, осталося оцю запчасть розібрати, промити і. Ти хочеш ще вище?
Так.
А страшно не буде? Так, из гаража принес. Конечно, вот эти. Ну, короче, набор ключей сюда себе завешал. Бен себе, короче, давай мне тоже. Дал ему молоток в руки. Забили вдвоем с горя пополам. Сюда вешай, сюда.
Тут.
Вот так. Все, у тебя есть свои ключики, да?
Да.
Дай пять. Молодец. Так, маленький апдейт. Чим я сьогодні занимаюсь? Налив таку мисочку бензина. Почистив всі болтики, іголочки. Ну, як то, що зміг розкрутити. Тут деякі моменти я не зміг розкрутити. Наприклад, оцей болт он до бронзовий. Різьба, не різьба, а оце збита. І ще лактай там стоїть, я його не можу розкрутити. Ну я його продув з цієї сторони. І там воздух проходить, видувається, кругом все зробив. Все продув, все прочистив. Оці прокладочки, оце все, кожну деталь промив, все прочистив, ні, нема ні. Окей, такий в мене получився setup. Тут якби його не дуже виходить його одіти сюди, але воно плюс-мінус держиться отут, на цій штуці. Закрутив шлангу. Тут підкачую, поки воно так нормально не дає туди бензин в карбюратор.
Then I can move my hands.
Окей, зараз вже видно, що бензин закачало. Закриваємо заслонку. Ну і в принципі можна буде дергати. Так, що глушимо тут? Зараз ми на
I can do that.
рік.
I do this is
Зараз ми нейтралку. Такий старт.
Whoa. Oh, that.
Так, що інтересно, що він завівся ще з першого обороту і вже не робив так, як раніше, типа помирав.
Не знаю.
Но все одно якісь. Так, сняв я оцю кришечку, я так розумію, оце два поршня. Свічі я пальцями викрутив. Прокладка, от що від прокладки осталося, кусок. 90% прокладки немає. Ось оця обратна часть. Ну, тут прокладка, типа, отклеїлась на цій стороні, я так понимаю. А, да. Вона тут отклеїлась на цій стороні. Ну, коротше, тут треба прокладку міняти. Но я продув, нічого тут трави не було. Трави тут немає. Получається, отак воно смотриться. Воно таке все чистеньке тут. І де затягує воно. Тут сіточка така є, куди воно затягує його. І воно сюди йде, я теж продував. І сюди воно ось виходить, там теж трави не було. Так що я не знаю, що воно не охлаждало. І сюди я теж продував оцю бронзову. То вроді трави там ніякої немає. І так, друзі, пройшло пару днів після того, як я зробив, ну як зробив, почистив просто карбюратор там і водяну помпу розбирав, там теж воздухом продув компресором. Зараз приїхав я сюди. Біля хати тут є ремпа така. Не знаю, зараз трошки не видно, але вон, подивіться. Рибка плаває тут, bass і bluegill обично під берегом. Ну, а зараз буду пробувати заводити. Якщо заведеться, десь вже по дорозі трошки засніму. Зараз покажу, як лодка на диби встає.
Спереді нічого не видно. Окей. Що я можу сказати? Прокатався на цьому моторі. Надо ще деякі моменти доробити, але я радий, я довольний. В тому плані, що він теж бере масло з маслом, бензин з маслом. Я маю в виду, що і один, і другий мотор на тому ж самому бензині робить. Не треба баки міняти, нічого такого. Но він, звісно, їде набагато крепше, чим той, що в мене є 4,5 мотор. Він прям настільки їде, що перед лодки піднімається дуже високо. Мені кажеться, треба настроїти мотор, щоб він вниз дивився, пропелер вниз. І коли він почне газувати, він буде лодку рівняти. А так виходить, зараз він трошки задертий, і ще коли даєш газу, він ще більше лодку піднімає. То там є така функція мотор опустити. Я думаю, він буде нормально лодку рівняти, і тоді я зможу нормальну скорость набирати, і лодка буде рівно по воді йти, а не піднімати перед, бо настільки піднімає, що нічого не видно. Да, то таке. Зараз все закидаю помаленьку. Я вибачаюся, що не більше детально все знімаю, тому що це, я розумію, що з блогерів, що це тяжкий труд, тяжка робота, це все детально знімати, камеру виставляти, якийсь штатив треба мати, десь його вішати, за це все заснімати, це реально тяжка робота. Але от таке маленьке відео для вас всіх і для мене в першу чергу, щоб було потім що дивитися. Всім бажаю всього хорошого. Оставайтеся з нами. Будемо в будущем ще щось знімати. Короче, пре в 100 раз лучше, ніж той перший мотор. Просто пре як дурний.
Так, приплили під мост, є де зав'язатися, все. Тут басики непогані, Веня витягнув хорошу. І я теж ось витягнув. Ну це вже не перша наша риба, ми ще там ловили, то непогано. Это 12 feet лодка алюминиевая. Бак вроде на 5 галлонов. Пропускает где-то воду. Эта доска уже, мне кажется, пропускает где-то воду. Ее надо будет заменить. Карбюратор тоже надо, там поплавок, он уже такой весь. Надо будет его заменить. Ну так, на часик, на два хватает выезжать. Но мотор не тянет на всю. Вот я даю. Он чуть-чуть вот поедет так и потом начинает, ему не хватает или воздуха, или бензина. Ну, надо будет карбюратор или почистить, или новый купить. Потому что он так рывками бывает работает. Я сегодня чуть-чуть рано выезжал, сейчас еду уже домой. Моторчик работает очень тихо. Вот это вперед, это нейтраль, и это назад сдавать. Все работает. Очень-очень экономный. И работает вообще как велосипед. Все. Сейчас уже будем ехать назад. І так, дорогі мої підписники, і хто це буде дивитися відео. Коротше, пройшло десь 2 неділі з того часу, коли я починав робити той чорний, чорний мотор, я там ще той карбюратор чистив. Потім, як ви бачили відео, я там на одному моторі випливав, на білому тому, потім на другому. І там з дітьми є кусочки. Так що Таке, це відео можна назвати чорновик. Прям качества ніякого немає, але це чисто для себе, щоб потім було що передивитися, тому що дуже часто телефони міняються, відео, матеріал теж теряється, фотографії, відео, то я вирішив так просто до кучі все складати, виставляти на YouTube. Кому інтересно, ставте лайки, підписуйтеся, діліться цим відео з такими механіками, як я. І будемо потрошки по можливості кліпати ще, собирати якісь маленькі відео, рибалки і все таке. Я скоро з моїм другом Венією, з родичем маю їхати на рибалку теж. То якщо щось зловимо, то там обов'язково можна якісь там такі на 3-4 минути відео, то ролик зробити. А так, всім бажаю хорошого всього. Літо закінчується. Так що надо шевелитися, надо щось робити, тому що я зараз на роботі. І більшість мого часу, більшість мого життя проходить на дорогі. І коли приїжджаю додому, от тако бистро, бистро, бистро все робиться. Немає часу прямо на таке качественне відео, там все, монтаж, туди-сюди. Ну, може, в будущому колись це і буде, але на даний момент все таке вісьмі, все так в такому бистрому цьому происходит ритму. Так що всім, всім бажаю всього хорошого, крепкого здоров'я, чистого разуму і хай нам всім щастить. Пока.